Привіт усім! Цей ролик буде першим із відеоциклу, у якому ми спробуємо дати відповіді на найбільш поширені запитання та коментарі щодо нашого проекту. Що ж таке OpenMorrowind? OpenMorrowind – це ігровий рушій з відкритим вихідним кодом, особливістю якого є можливість опрацьовувати ігрові ресурси та дані T E S три. Наш рушій написано на C плюс плюс. Він використовує Ogre три D для опрацювання графіки та фізичну бібліотеку Bullet для зіткнень. OpenMorrowind є кросплатформовим проектом, і ми створюємо версії для Windows, macOS та Linux. Ціллю OpenMorrowind не є покращення самої гри чи внесення нового контенту. Натомість ми хочемо створити відкриту сучасну платформу для гри у Morrowind та надати спільноті додаткових можливостей для створення модифікацій. Саме тому OpenMorrowind – це не мод, хоча проект часто так називають. Легко зрозуміти, чому слово мод сприймається легше, аніж замінник рушія. Але багацько людей не бачать різниці. Пам'ятайте, OpenMorrowind – це самостійна програма, яка не має залежності від рушія самої гри чи Construction Set. Для чого потрібен OpenMorrowind? Яка його ціль? Рушій Morrowind вже старий, та і на момент релізу він не був подаруночком. Навіть після патчів Bethesda та зусиль спільноти, докладених до того, щоб зробити гру більш стабільною, у ній залишається низка значних багів. Пам'ятайте, що Morrowind вийшов ще до того, як з'явився перший сервіс-пак для Windows X P, і задовго до того, як Vista та Сімка були вигадані. До того ж, OpenMorrowind підтримуватиме й інші системи. Рушій Morrowind створювався для одноядерних процесорів та відеокарт, яким тепер вже місце десь у музеї. OpenMorrowind – це набагато сучасніший рушій, здатний використовувати максимальний потенціал новітніх систем. Якщо ви не покращуєте геймплей, то яка в цьому суть? OpenMorrowind дозволяє грати у T E S три на системах Windows, Mac та Linux. Він вносить кілька графічних покращень, таких як динамічні тіні, підтримку широкоформатних роздільностей, фільтрування текстур та гарнішу воду із віддзеркаленнями. І це лише початок довгого переліку. Ми також внесли кілька покращень у ігровий інтерфейс, а саме покращені журнал та вікно алхімії. Найважливіша особливість OpenMorrowind – це його сучасний ігровий рушій, розширені можливості нашого нового редактора і відкритий вихідний код проекту. Що зможуть робити модери з OpenMorrowind? Майже усі аспекти гри, які вам хотілося б модифікувати, ви зможете модифікувати. Наприклад, ви зможете додавати нові атрибути й навички, змінювати формули, що впливають на ігрову механіку, і матимете новий спосіб створення скриптових заклять. Усе це наразі неможливе у Morrowind, принаймні без використання потворних хаків для створення скриптових заклять.
Чи підтримуватиме OpenMorrowind існуючі моди? OpenMorrowind підтримуватиме Morrowind, розширення Трибунал та Bloodmoon і усі існуючі моди, офіційні та неофіційні. Майте на увазі, що ця сумісність поширюється тільки на стандартні моди, себто такі, що створені у форматі E S P та E S M, з усіма додатковими текстурами, мешами та звуками. Спроби використовувати окремі програми, такі як Morrowind Code Patch чи Morrowind Graphics Extender, не спрацюють. Звісно ж, у випадку з OpenMorrowind вам вони і не знадобляться. Які системні вимоги у OpenMorrowind? Ваша відеокарта повинна підтримувати шейдерну модель три нуль. Рекомендовано мати найновіші драйвери для вашої системи. Більшість сучасних комп'ютерів без найменших проблем потягнуть OpenMorrowind. На момент створення цього ролика наш рушій досі допрацьовується і у майбутньому стане ще більш оптимізованим. Звісно, OpenMorrowind матиме вищі вимоги за оригінальну гру, та завдяки сучасному дизайну він працюватиме швидше та набагато стабільніше, аніж покращений купою модифікацій Morrowind. Чи повинен я мати оригінальну гру, щоб грати у OpenMorrowind? Вам потрібно мати Morrowind, щоб грати у нього на нашому рушії. OpenMorrowind шукатиме на комп'ютері теку з ігровими даними у директорії зі встановленою грою. Ця тека містить усі ігрові дані Morrowind, і без неї зіграти у OpenMorrowind неможливо. У роздрібних торгівців сьогодні важко знайти копію гри, та вона наразі доступна у Steam, і ця версія чудово підійде для OpenMorrowind. Чи OpenMorrowind легальний? Закони про авторські права різні у різних країнах, та наскільки нам відомо, OpenMorrowind легальний всюди. Увесь код нашого рушія, який повторює функціонал оригіналу, було написано як продукт зворотної розробки. OpenMorrowind не розповсюджує жодний контент, що належить Bethesda Softworks чи ZeniMax Media. У будь-якому випадку OpenMorrowind нікому не дозволятиме грати у Morrowind, попередньо не придбавши саму гру. Який воістину чудовий проект! Як я можу долучитися? Ну, роботи попереду ще багацько. На нашому форумі є розділ для людей, які б хотіли приєднатися до проекту. Якщо ти програміст з досвідом C плюс плюс, то залиш повідомлення у розділі «Нові заявки розробників», і ми дамо завдання, яке тобі пасуватиме, враховуючи твої навички та час, який можеш приділити проекту. Якщо ти не програміст та все ж хочеш допомогти, у нас і для тебе знайдеться робота. Переглянь розділ на форумі під назвою «Приєднуйся до команди». Там є уся інформація про завдання, для яких не потрібно вміти програмувати. До них належать такі, як розповсюдження інформації про проект, зворотня розробка ігрової механіки, тестування останніх білдів та надсилання звітів про баги.